Усім привіт! Сьогодні я би хотів разом з вами пороздумувати над такою темою, чи гріх бути багатим. Ми живемо, я би так сказав, дуже успішному і хорошому світі. В нашому сучасному світі дуже багато багатих країн, дуже багато багатих людей, дуже багато успішних людей. І чесно даже вам скажу, що багато християн віруючих, які мають певні достатки, вони задаються питанням, чи це гріх, чи не гріх. Люди, які не мають цих достатків, дивляться на тих багатих людей і думають, а чи не грішать ті багаті люди, чи чесним способом вони досягнули тих статків. І давайте пороздумуємо над усім цим. Для початку давайте відкриємо Святе Боже Письмо. Відкриваємо книгу Матвія, Євангелія від Матвія. Відкриваємо 19 главу і зачитаємо 24 вірш. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Цікаво, так? Відразу Ісус Христос попереджує усіх багатих людей, що верблюдові легше пройти через голчине вушко, чим багатому попасти в Царство Боже. Сучасні люди, коли читають це місце, їм здається, що щось тут нереальне, тому що пройти верблюдові через голчине вушко неможливо. Але, як стверджують історики, що була дорога, яка називалась Голчине вушко, і вона була дуже важкою, і там не кожен верблюд, і навіть не кожна людина могла пройти. І для тих людей це було зрозуміло, що це дуже важко, але це можливо. І Ісус стверджує, що легше верблюдові пройти через таку дорогу, чим багатому попасти в Царство Боже. І ці слова Він сказав після одної події. Я не буду зачитувати зараз усю ту подію, але хотів би в декількох словах розповісти, що саме відбулося. До Ісуса підійшов один багатий юнак. І він запитує Ісуса Христа, що мені потрібно зробити, щоб спадкувати Царство Боже. Ісус каже, що шануй батьків, дотримуйся заповідей. І цей юнак говорить, що він це все дотримався і виконав ще з дитинства, ще з малку свого. І тоді Ісус говорить, що одного тобі бракує, да? Продай все, що ти маєш, і йди за мною.
І як ми знаємо, що далі описується, хто захоче, може вдома перечитати всю цю главу, там описується, що юнак відійшов від Ісуса Христа і він розчарувався. Чому? Бо в нього були великі маєтки, великі статки, йому було що продавати. І він почав жаліти. І коли ти читаєш ці слова, можна зробити висновок, що краще не бути багатим, краще не мати грошей і попасти в Царство Боже. І, ви знаєте, думаю, що я би погодився з цією думкою, але вона не завжди є така. Тому що є ще одна подія. Одного разу до Ісуса Христа ввечері, що було потемніше, приходить Никодим поспілкуватися з Ісусом Христом. Никодим, він був дійсно людиною побожною, він був з фарисеїв, і це була побожна людина. І тут не уточняється, але справа в тому, що Никодим був ще й багатою людиною. Він був досить багатою людиною. І коли Никодим хотів, скажімо так, дізнатися, у чому заключається суть Царства Божого, як його вспадкувати, то якщо б ми основувались на цьому місці, що Бог нам залишив, то можна було би зробити висновок, що Ісус зараз скаже: Никодиме, продай все і йди за мною. Але ні, Ісус йому це не говорить. Ісус навіть не вспоминає його багатство. Ісус говорить зовсім про інші речі. Він починає йому говорити, що Никодиму потрібно народитися згори. Чому саме? Чому сам Ісус не сказав: Никодиме, продай все, йди за мною? А справа в тому, що Ісус бачить серце людини. І Ісус побачив, що цей юнак, він прив'язаний до земних речей. А ось Никодим навпаки, Никодим був прив'язаний до інших речей. Никодиму не потрібні були, можливо, ті статки і ті маєтки, які він мав. Для нього було важливо, оскільки він людина вчена, розумна, він хотів пофілософствувати, пороздумувати, можливо, поспорити з Ісусом. Ісус каже, все це єрунда, все це не потрібно, всі ці фарисейські, садукейські штучки. Він каже, тобі треба народитись згори, тобі треба переродитися, народитись наново. І для Никодима це було дуже важко зрозуміло. І це є дійсно так. Але, ви знаєте, одного разу я читав одне місце, і воно мені дуже сильно відкрило, як ми з вами живемо. І яка саме може спіткати така похибка і проблема кожну людину. Давайте ми відкриємо ще одне місце з Біблії, яке записано книга Матвія, 13 глава, 22 вірш. Книга Матвія, 13 глава, 22 вірш.
А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Це притча про сіяча. Можливо, не всі її знають, я так би в двох словах хотів би розповісти, що одного разу Ісус розповідав притчу про сіяча. Він розповідав, що був один сіяч, який сіяв пшеницю, і вона попадала в різні місця. І десь був ґрунт кам'янистий, десь був хороший ґрунт, десь був при дорозі ґрунт. І справа в тому, що учні не зрозуміли цієї притчі. І вони підійшли, коли Ісус був сам, і запитали його, а що значить ця притча? І Ісус розповідав про різний ґрунт, і що значить той ґрунт. І я ось зачитав один із ґрунтів кам'янистий, куди попало слово. Що тут Ісус зауважує? Що це ті люди, які почули слово, і клопоти віку цього, і цікава деталь – омана багатства. Ви знаєте, раніше якось я собі перекручував ці слова і читав, як, скажімо так собі, і багатство заглушують слово. Но не багатство заглушує слово, а омана багатства. Справа в тому, я ніколи цього не звертав уваги, але дяка Богу, що Він відкрив ці слова для мене, що справа омана багатства. Часом ми всі біжимо за оманою багатства. Ми не біжимо за багатством, бо ми не можемо досягнути багатства. Справа в тому, що нам потрібно зрозуміти, що Бог дає одним багатство, одним дає бідноту, одним дає здоров'я, других забирає здоров'я. І Богу вирішувати, чи будеш ти багатий, чи будеш ти бідний. Але ми всі женемось за оманою багатства. Ми хочемо цього багатства. І саме ця омана нас вводить в гріх, вона веде нас до смерті. І це жахлива річ, і нам з цим треба боротися. Ми не знаємо, що Бог нам дасть і що нас чекає в майбутньому. Але от ця омана багатства, вона руйнує наше життя. Тут не говориться, що ми станемо багаті, але ми можемо все життя гнатись за цією оманою, ми можемо все життя гнатись за багатством і ніколи не стати багатими. І я би хотів, щоб ми не гнались за цією оманою багатства, за цією ілюзією багатства. Сьогодні ми живемо в такому світі, що в соцмережах нам пропагується омана багатства. Нам показують дуже успішних і щасливих людей. Але Велика кількість з них і не є багатими. Вони є бідні духовно, вони є бідні матеріально. І нам не потрібно за цим гнатися. Світ нам це нав'язує. Але ми, віруючі люди, ми не маємо гнатися за оманою. Ми маємо гнатися за Словом Божим, за Його істинами і за спасінням. Бо Бог нам дав великий дар, Він дав нам дар спасіння, і ми спасені. Ми віримо в нього. І це набагато важливіше і набагато цінніше, чим та омана, яку нам пропонує цей світ. Ось саме такі думки я хотів би залишити сьогодні для вас. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, ви можете свою точку зору, свою думку написати в коментарях. Якщо у вас є якісь питання, які б ви хотіли, щоб я міг розібрати, ви теж їх можете залишити в коментарях. На цьому все. Ставте вподобайки. Кому цікаво, можете підписатися на мій канал. До побачення.